Звірячі досліди на людях та розробка біологічної зброї. Ці жахи відбувались в лавах угруповання, яке власне і було створене для цього регулярно. Японське суспільство давно просить визнати та оприлюднити всі матеріали, які мають стосунок до воєнних злочинів Японії під час Другої світової війни. Так, у 2018 році Національний архів Японії розсекретив особисті дані усіх 3607 учасників загону 731, котрий проводив експерименти на людях під час окупації Китаю. Японський уряд по можливості уникає незручних тем, даючи коментарі лише у крайніх ситуаціях. Факт застосування біологічної зброї проти Китаю було офіційно визнано лише у 2002 році. Тепер імена воєнних злочинців були відомі громадськості, але що було по покаранням, зовсім не ясно. Отже, Нюрнберзький процес. Перший та ключовий із серії судових процесів, які проходили у Палаці юстиції в місті Нюрнберг. Звичайно ж, після закінчення Другої світової. Тривав він 4 роки. 20 серпня 1947-го було завершено судовий процес над конкретно лікарями. За результатами суду із 23 підсудних 7 отримали вирок у вигляді смертної кари, п'ятеро довічне, 4 засудили до тюремного ув'язнення від 10 до 20 років, ще 7 осіб були виправдані. В рамках суду розглядались злочини німецьких лікарів, а саме жорстокі експерименти над в'язнями концентраційних таборів. Так ось, Японія також проводила подібні нелюдські експерименти. Одним із найжорстокіших і найбільших воєнних злочинців був загін 731, підрозділ, котрий займався розробкою біологічної зброї та медичними експериментами на людях. Ці досліди за рівнем жорстокості були приблизно такі, як у нацистів. Від рук загону, по офіційним даним, загинуло близько 3000 чоловік, але більшість співробітників не були покарані. Тепер перейдемо до основної історії. В 1926 році імператором Японії стає Хірохіто, котрий сидів на троні найдовше серед всіх японських імператорів, аж 62 роки. Хірохіто за освітою морський біолог. Імператор дуже вірить в силу науки та якось раз сказав, що в ім'я релігії загинуло набагато більше людей, ніж по будь-якій іншій причині, але наука завжди була другом для вбивць. На фоні такої громадської повістки в дослідницьку поїздку по провідним біологічним лабораторіям Заходу відправляється один з головних лікарів смерті загону 731 – мікробіолог Сіро Ісі. В своїй підсумковій доповіді імператору той зазначає, що біозброя може дати військову перевагу Японії. Місію визнають надзвичайно перспективною, Сіро Ісі потрапляє під патронат військових. В 1932-му виділяються кошти для створення комплексу з розробки біологічної зброї. Місце для будівництва обрали у фортеці Джонгма, котра на той час знаходилась на території окупованого Китаю. Логіка вибору такого місця наступна: в разі надзвичайної ситуації на підприємстві постраждає чужа територія. Логічно. До того ж, таке розташування дозволяло знаходити експериментальний матеріал. Так японці називали людей. В 1932-му у Маньчжурі з'являється декілька секретних об'єктів. Загін 100 у Сідзяні, котрий займається зараженням худоби, загін 516 у Цицикарі, котрий виробляє хімічну зброю, та загін 731, найбільший з них, поблизу Харбіна. Він розробляє хімічну зброю та тестує її на людях. Для того, щоб звільнити місце під загін 731, в містечку Пінфан, нині один з районів сучасного Харбіну, японці спалили близько 300 сільських будинків, на їхньому ж місці побудують лабораторії. Тюрми на купу осіб, крематорій, стадіон, синицький храм, аеродроми власної авіагрупи, а також електростанцію. Об'єкт самодостатній, секретний і недоступний. В офіційних документах підрозділ визначений як відділення департаменту Запобігання епідемій та очищення. Місцевій владі повідомляється, що на території працює лісопильний завод. Керівником проєкту стає його ідеолог Сіроїсі. Офіційно загін 731 входить до складу департаменту, що займається підтримкою санітарних норм в імператорській армії Японії. Однак це було лише прикриття, адже головною метою цього формування була підготовка до можливого протистояння проти Сполучених Штатів, Совків та інших країн, учасниць антигітлерівської коаліції. Всього в підрозділі працювало близько 3600 чоловік. До їхнього числа також входили стажери та студенти з різних університетів. Останнім, до речі, непогано так платили, на відміну від інших. Також військовий та робочий персонал. Загін 731 складався з кількох відділів, кожен з яких виконував власні завдання: дослідження бубонної чуми, холери, сибірської язви, тифу на живих людях, дослідження біологічної зброї, масове виробництво та зберігання бактерій та багато чого іншого. Персонал об'єктів називав піддослідних колодами, жартуючи з них. Звичайно ж, через прикриття, згідно якого на території об'єкта розташовувався лісопильний завод. Дослідники з загону 731, серед яких було багато вчених з науковими ступенями, за час своєї, так би мовити, роботи встигли опублікувати деякі зі своїх результатів у певних журналах. Експериментального матеріалу було достатньо. Піддослідних обирали таким чином, щоб охопити максимально широке коло населення, включаючи звичайних злочинців, захоплених бандитів, антияпонських партизан, політв'язнів, безхатьків та розумово відсталих. Коли матеріалу не вистачало, японські окупанти могли легко схопити на вулиці цілу сім'ю, якщо та підпадала під опис. Багато повоєнних дослідників японських воєнних злочинів відзначають, що серед і так садистських експериментів були й наукові досліди, практична цінність яких вкрай сумнівна. До прикладу, в одному з дослідів було задокументовано час, за який триденні малюки замерзали насмерть. Це жахливо. Накагава Юнедзо, почесний професор університету Осаки, котрий навчався в іншому універі Кіото під час Другої світової та бачив відеозаписи експериментів. Він свідчив про те, що вчені з загону дуже грайливо підходили до своїх обов'язків, також займалися вівісекцією. Це прижиттєве проведення операцій для вивчення функцій організму. У багатьох сучасних державах прийняті закони, згідно з якими вівісекція над тваринами повинна проводитись з використанням знеболюючих препаратів. Експериментатори ж проводили її на живих людях, в деяких випадках без анестезії. Операції зазвичай закінчувались смертю жертв. Часто такі операції проводились після зараження ув'язнених різними захворюваннями. Дослідники здійснювали інвазійні операції, видаляючи органи, щоб дослідити вплив хвороби на людський організм. Видалені кінцівки іноді заново прикріплювали до протилежних частин тіла. В 1940-41 роках над містом Нінго, а також Чандо з літаків японських ВПС випустили дофіга блох, котрі були заражені бубонною чумою. Носії хвороби виростили у лабах загону 731. Ці атаки призвели до епідемії та загибелі десятків тисяч людей. В число жертв пішли не тільки китайці, а й погано підготовлені японські солдати. Всього було проведено 12 масштабних польових випробувань біологічної зброї. Та не менше як 11 китайських міст були атаковані Японією з застосуванням біологічної зброї. Велась також робота над створенням бактерій та способу їх доставки. Так, інкубатори загону могли виробляти близько 45 кг бубонної чуми за 3-4 тижні. Що ж стосується бактеріологічних бомб, то тут виникли деякі проблеми. Для звичайного металевого корпусу треба було багато вибухівки. Через високу температуру вибуху чумні блохи дохли, а металеві рештки залишали докази. В 1938 році в голову Сіроїсі прийшла ідея робити корпуси для бомб з кераміки, котра вибухала при більш низькій І розсипалась, не залишаючи при цьому слідів. До того ж, бактеріальна маса залишалась неушкодженою. Для випробування бомб Ісі ув'язнених виводили в поле та прив'язували до дерев'яних кілків, котрі б розташовувались на певній відстані один від одного. Потім на місцевість скидали бомби та дивились на радіус ураження чумними блохами. Одною лише біологічною зброєю дослідження не обмежувались. Випробовували й більш традиційні види озброєння. Жертв так само прив'язували до кілків, використовуючи у якості мішеней для гранат, вогнеметів, хімічної зброї, вибухових бомб, а також для багнетів та ножів. Війна з Радянським Союзом передбачала ведення бойових дій в умовах низьких температур. Японське командування це розуміло, і тому однією з задач загону 731 було дослідження обмороження. Кісато Яшимура, один із членів загону, проводив експерименти з впливом низьких температур на людину. В ході дослідів полонених виводили на холод і занурювали їхні кінцівки у воду, чекаючи їх замерзання. При постукуванні палицею по замороженим ділянкам видавався звук, який схожий на звук удару об дошку. Потім лід прибирали, а уражені ділянки піддавали різноманітним процедурам, таких як обливання водою, вплив вогню, таке інше. Про корисні результати нелюдських експериментів здебільшого відомо не так багато. Більша частина матеріалів перейшла до армії США. Добірка документів щодо загону 731 зберігається у Пентагоні, місто Вашингтон, у форті Д3. Це штаб-квартира науково-дослідницького інституту імені Волтера Ріда. Під час допиту Сіроїсі давав свідчення коротко та ухильно, описував різноманітні дослідження, але не повністю. В серпні 1945-го, коли стало зрозуміло, що Друга світова війна програна, Японія прийняла рішення про ліквідацію всіх доказів, пов'язаних з загоном 731. Крім знищення різних документів та будівель, були вбиті всі полонені. Члени загону 731 отримали інструкції не зв'язуватись один з одним після ліквідації підрозділу, а також капсули з отрутою, які необхідно було прийняти в разі арешту або полону. Так чи інакше, при підході американських та совкових військ одна частина учасників загону потрапила в полон до совєтів, а інша до американців. Застосування Японською імперією біологічної зброї у війні проти Китаю частково вплинуло на створення конвенції про заборону розробки, виробництва, а також накопичення запасів бактеріологічної, біологічної, токсичної зброї, ну і про їх знищення відповідно. Загалом було укладено унікальний проривний для свого часу договір, який частково гарантує незастосування біологічної зброї. Проте на сьогодні є адаптації та модифікації під сучасні реалії. Регулювання питання про біозброю також ускладнюється специфікою області та суміжності військового і наукового вивчення токсинів та нових речовин. Дякую за перегляд. Якщо було цікаво, не забувай підписуватись на канал. Багато чого цікавого є в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Також можеш підтримати мене матеріально за посиланнями на BuyMeCavu та Donatello. До зустрічі!